Ти маєш приїхати, ти мама. Як це тебе не буде на весіллі у рідної дитини? Картає мене моя сестра, яка наполягає на тому, що я маю приїхати з Італії на весілля до дочки. А у мене ну зовсім немає ніякого бажання їхати додому та ще й бачитися з усіма своїми родичами, особливо після того, як вони зі мною поступили. Я ж в Італію не з доброї волі поїхала 8 років тому. Все не просто так. Ми з Мирославом життя прожили, дочку виростили і жили навіть дуже добре, всі нам заздрили, а мені казали, що мені дуже пощастило, бо я такого доброго чоловіка маю. Мирослав і справді був добрим чоловіком, гарним господарем, люблячим батьком, але так виглядало лише зі сторони. Мені з ним часом було ой як непросто, та я мовчала, старалась згладжувати всі гострі кути, бо ж розлучатися тоді не було прийнято. Мій чоловік вмів заробляти гроші. Я могла навіть не працювати, та Мирослав хотів, щоб я мала свої кишенькові гроші на власні потреби. Я працювала у великій їдальні кухаркою, вміла добре і смачно готувати. Цю якість у мені чоловік дуже цінував, бо любив смачно поїсти. Але він не цінував мене як жінку, як дружину. Моя думка його ніколи не цікавила, він зі мною не радився, а всі важливі для нашої сім'ї рішення приймав сам. Так було і з Італією. Це чоловік придумав, що мені треба їхати на заробітки, щоб вдома просто так не сидіти, бо дочка вже доросла і мені нема що тут робити. Я спочатку не хотіла нікуди їхати, але потім поговорила з іншими жінками-заробітчанками з нашого села, і мені навіть сподобалась ідея чоловіка. Думаю, поїду і гроші зароблю, і на світ подивлюся. Та й навіть уявити не могла, як це рішення змінить наше життя. Сусідка, яка вже була кілька років в Італії, знайшла мені там роботу, і я стала заробляти, звикаючи до нових умов. В клопотах я й не помітила, як сильно змінився мій чоловік. І лише коли сестра в Італію мені зателефонувала, я відкрила очі. Виявляється, у мого чоловіка є інша жінка, тому він так наполегливо мене відправляв з дому. Жанна, так її звали, молодша за Мирослава років на 15, їх люди часто бачать разом. А останній час чоловік навіть приводить свою нову пасію до нас додому. Дочка наша переїхала у нову квартиру, яку я їй купила за свої заробітчанські гроші, і чоловік зараз живе сам, тому і наважується проводити Жанну додому. Я думаю, що дочка теж про це знає. Якщо до моєї сестри ця інформація вже дійшла, то й дочка в курсі. Та Тетяна з певних причин мовчить, не втручається в наші з чоловіком справи. А вона вже доросла, могла б батькові щось сказати. Я коли її набрала, щоб запитати, як там у них справи, то вона мовчала, як риба. А коли я сказала, що мені все відомо про Жанну, Тетяна відповіла, що це не її справа, і додала, що Жанна їй подобається. З чоловіком ми майже не спілкуємося, нам нема з ним про що говорити. Я відколи про все дізналась, сиджу собі тихо в Італії і заробляю гроші, бо розумію, що в цій ситуації гроші для мене зайвими не будуть. Тут в Італії один італієць поділяє мені знаки уваги, але я заміжня жінка і не могла собі дозволити нічого більше, крім спілкування з ним. Та тепер, коли мій чоловік наважився на такий крок, я думаю поїхати додому подати на розлучення першою. А на що чекати?
Дочка заміж виходить, сподівається, що я приїду з грошима, зроблю їй якийсь дорогий подарунок, та я квартиру їй купила і вважаю, що з мене досить. Я взагалі не хочу йти на це весілля, та сестра моя наполягає, що я як мама маю бути. А що, якщо мій чоловік наважиться привезти туди цю Жанну, як я буду виглядати? Та й навіть якщо не приведе, то всі люди так знають про те, що відбувається, і будуть з співчуттям дивитись на мене. Італієць, з яким я зараз спілкуюся, хоче приїхати зі мною в Україну. Каже, що завжди мріяв подивитися, як ми живемо, бо багато про нас чув. Та я не знаю, чи варто мені зараз його брати з собою. Чоловік мене зробить винною, а сам сухим з води вийде. Не знаю, що мені робити – їхати на весілля дочки чи залишатися в Італії, і нехай Жанна буде з нею поряд в цей особливий день. Як вважаєте?